Сьогодні я розповім вам про чудо, яке трапилося зі мною, коли ми з дружиною їхали з міста Харків додому електричкою. До нас підсіла молода пара з речами, і я жінці запропонував поговорити зі мною на камеру. На жаль, мало таких щирих українців я зустрічав, як вона. Стоять там. Скажіть, що ви їм хочете сказати, передати, побажати?
Хочу побажати хлопцям здоров'я, щоб вони повернулися без каліцтва, щоб їх дочекалися їх рідні матусі, їх любі жінки, діточки. Ну і всі ми їх теж будемо чекати. Ми без них нікуди, бо вони нас захищають. Ми живемо зараз за що того, що вони стоять там. Вони там, а ми тут.
Отам.
Ми живемо спокійним життям. А вони на передовій кожен день, кожну ніч. Я за них дуже переживаю, як жінка, як мати. Понімаєте? Дуже переживаю. Хочу, щоб у кожного було щастя, щоб вони себе знайшли після нашої перемоги.
Сьогодні взнали, що перемога. Ваші враження, ваші дії. Що будете робити?
В перемогу? Ну, це понятно. Буду орати як можна громче і буду всіх цілувати, кого побачу, із військових буду обнімати, що буде в руках, буду дарувати. Будуть квіти, що буду. Дуже хочу це і хочу побачити, і в цьому себе ощутить, в этом будь всій перемозі, понімаєте? Щоб
Україна через 5 років. Якою ви бачите її?
Україна через 5 років буде квітучою, ще більше квітучою, буде дуже гарно все перестроєно.
5 років, так.
То, що побито, розбите, буде настільки у нас красива країна, і я цього хочу. І мені кажеться, кожна людина добра, яка хоче нашої перемоги, вона хоче, щоб країна була наша цвітуча, квітуча, красива, величезна і з такою багатою душою українською, як ми усі.
А коли буде перемога, як ви вважаєте?
Коли перемога, моє передчуття,
Так.
Произойдет внезапно.
вона буде настільки шокуючою, що вона вже перемога, що ми вже перемогли.
Проснемося, а вона нас зустрічає.
Проснемося, перемога! Ура! І буде перемога! Повірте, це буде, я це відчуваю. Но вона чуть-чуть буде ще, що перемога чуть-чуть почекати, да.
Почекати.
Но вона буде, і вона буде помпезною для нас.
Нікуди вона не дінеться.
Нікуди ніколи. І ми її чекаємо усі-усі.
Ваші побажання.
Побажання ще, щоб була любов і наша країна була ще міцніше. І те, що ми не змогли до цієї війни, щоб після війни ми все зробили. І все було настільки гарно і красиво. І, не знаю, добре, душевно, щоб все було у всіх, не знаю, любов перемогла з нашою перемогою. Щоб усі українці поняли, що вони настільки українці і вони непереможні.
Чи ми ще цього не розуміємо?
Розуміємо, розуміємо, розуміємо.
Вже розуміємо.
Може, хтось не розуміє до кінця, але десь воно там вже сидить. Ми їм поможемо зрозуміти, щоб вони зрозуміли, то, що вони українці і непереможні. Ми їм поможемо. Хто не розуміє, ми поможемо. Хто не розуміє?
А що з ними робити, як ви вважаєте? От хтось не хоче, хто ждав, ждав оцю.
Хто не хоче, а надо, щоб щось ми коли змінили, і вони це бачать, і тоді вони побачать, що воно міняється і змінюється на користь, на добро.
Дякуємо за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава таким, як ви, українцям.
Да.
Дякую з вами, що прийшлося.
Кажу, я наполовину українка, мати українка в мене, і завжди Шевченко любила.
Так,
А батько мій росіянин. Но я українка щира.
Давай, щасливо.
Бажаю всім здоров'я, любові, перемоги, мої рідні. Возвращайтесь додому, наші любимі військові.
Спасибі.
Цьом.